Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами, як створити терапевтичну книжечку для дитини. Для цього нам знадобиться звичайний аркуш паперу. Ми його розріжемо навпіл, ось на такі дві частинки, і після цього ми їх просто зігнемо також навпіл. Все, наша заготовочка для книжечки готова. У неї буде три ось таких розвороти. Краще за все прямо давати дитині, або ви будете разом з дитиною це робити, цю книжечку, одразу із заготовочкою, для того, щоб було зрозуміло, що у нас ще залишилось, там деякий аркуш у нас і так далі. При роботі з дитиною можна зробити книжечку ще меншого розміру, тобто із половинки ось такого аркушу також скласти навпіл, і буде така ж сама книжечка з трьома розворотами, але вона буде меншого розміру. Це ми робимо для того, щоб дитина не втомилася від того, що багато чого доведеться малювати. Ну, ось така книжечка, така вона оптимальна, нормальна, можна зробити аркушів трошки більше. Ну, зараз ми роздивимось у процесі. Нам знадобиться головний герой для нашої книжечки. Коли ми робимо адресну книжечку, добре, що коли ми робимо для хлопчика, то головний герой у нас буде хлопчик. Можна так і намалювати хлопчика. Ось у цій книжечці, зараз ми більш докладно її роздивимось, головний герой у нас хлопчик. Головний герой може бути якась тваринка. Ось ця книжечка зроблена для дівчинки, але головна героїня тут у нас у цій книжечці – це маленька лисичка. Також може бути якийсь казковий персонаж, тваринка. Можна зробити книжечку про улюбленого героя якогось, про песика Патрона. Можна зробити про улюблену іграшку дитині. Нам потрібно, щоб дитина проасоціювала себе із головним персонажем. Тому, коли ми малюємо нашого головного персонажа, ну давайте з вами вже розпочнемо дивитись, ось це у нас хлопчик, маленький Юрасик, який іде до садочку. На ньому намальований той одяг, у якому він, зазвичай ходить у садочок. Цю книжечку малювали літом, тому одяг літній. Ось у цієї книжечці про лисичку. Маленька лисичка, вона має улюблену іграшку, ось такого ведмежатку. Він тут також присутній, тобто є якісь риси, які притаманні дитині, для того, щоб дитина себе краще проасоціювала з головним персонажем. Також дівчинка, для якої малювалася саме ця книжечка, має братика. Ось ми бачимо, що братик з татом ідуть до школи, а мама з маленькою лисичкою, про яку зараз піде мова, вони йдуть у садочок. Тобто нам треба зазначити, куди наш головний персонаж іде. Хлопчик іде до садочку, не дуже то він хоче йти.
Тут у нас лисичка маленька іде до садочку, а тут у нас варіант про їжачка, який не дуже та хотів іти у перукарню, але потрібно, ви бачите, він вже заріс. Їжачок із мамою йдуть у перукарню. На нашому наступному розвороті будуть відбуватись події, які викликають у дитини певні труднощі. Тобто ми можемо додати ще сторінку. Ось тут ми ще просто намалювали у садочку, як все у нас відбувається. Це додаткова сторінка, вона не обов'язкова. Ось тут розпочалась тривога, і хлопчик дуже боїться тривоги. Ось тут ми бачимо, що маленька лисичка прийшла до садочку, а треба спати. А лисичка не хоче спати у тиху годину. І ось тут її вихователька каже, можеш не спати, можеш просто полежати з заплющеними очима. Ось тут ми бачимо, що їжачок, який прийшов до перукарню, сів у крісло і боїться. Він каже, ой-ой-ой, що ж ми тут робимо? А тут машинкою його починають стригти. І наступна у нас остання сторіночка, там, де, звісно, у нас буде гарний кінець. Ось тут хлопчик, який прийшов до укриття, він побачив, що нічого страшного нема. Всі дітки або граються, або співають, вони малюють там щось, коштують і так далі. У цій книжечці лисичка легла у ліжечку, а ліжечко таке м'якеньке, подушечка м'якенька, ковдрочка тепленька, і вона бачить гарні сни. А у даній книжечці про нашого їжачка. Їжачок подивився на себе у дзеркало. Ой, який я став красивий, каже їжачок. Більше він не боїться йти до перукарні. І так ми можемо брати будь-які ситуації. Дитина не хоче їсти у садочку. Так само можна намалювати лисичку, хлопчика, дівчинку, під дитину малюємо. Що дитина щось спробувала і їй це сподобалось. Не хоче спати, боїться йти в укриття, боїться йти до лікаря. Тобто ми розглядаємо будь-яку проблему, головне, щоб вона стосувалась вашої дитини, для якої ви малюєте цю книжечку. Добре, коли дитина допомагає нам створювати таку книжечку. Щось малює, якщо не може там щось придумати, можна просто розфарбовувати цю книжечку. Дитина також може подавати різні ідеї до цієї книжечки. І в кінці не забуваємо про красиву обкладинку. Я її раджу все ж таки намалювати в кінці, тому що ми ще не знаємо, куди у нас може завести сюжет. Буває таке, що розпочали малювати про те, що не хочуть у садочку спати, а потім виявилося, що ще й тривога, потрібно буде кудись спускатись і так далі. І ось тут ми робимо якусь цікаву обкладинку, там, де наш намальований головний герой і як він вирішує свою проблему. А якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!